Дуже люблю святу Маргариту, а особливо історію навколо неї. А історія це дуже цікава. Історія про її народження, про її е- покликання, можна так сказати. Тож, після того, як у тисяча двісті сороковому році хан Бату захопив Київ, він не залишився там, він мав плани йти далі. Це вони навіть називали монголи, похід мав відбутися до Західного моря, тобто планували цілу Європу захопити. Ну і через два роки вже пішов далі. У тисяча двісті сорок другому році розділив своє військо на три колони. Одна обійшла Карпати з півдня, друга з півночі, а третя якось так через перевали, через Карпати пройшла, і напали на Угорщину. Та колона, яка пішла на північ, вона знищила по дорозі кілька польських міст, в тому числі і Краків. І в Сілезії під Легніцею відбулася дуже відома битва, в якій монголи перемогли. Це була битва проти з'єднаних польсько-німецьких військ. Там були, ну, найкращі лицарі Європи зібралися і всі загинули. Після цієї битви то воювати з монголами ніхто не, не, не рішався. Це було просто безглуздо. І потім все це, все це прийшло на Угорщину. Ну і король Бела четвертий, тодішній король, не знав, що робити, не знав, як протистояти цьому. Втікав, тільки міг що втікати від монголів. Вони їздили по цілій Угорщині, все руйнували на, на своєму шляху, виграли всі битви, і як їх зупинити, ніхто не знав. Тоді король Бела подумав, що тільки з Божою допомогою зможе щось зробити. Помолився і пообіцяв Богу віддати йому на служіння свою дитину, яка мала народитися. Ще тоді ще не народилася. Дружина тільки вагітною була. Ну і сталося чудо. Сталося чудо, непереможні монголи, їх не перемогли, ні, але Бату відступив, бо почалися проблеми в ханстві, Зібралися на Курултай, щоб вибрати, обрати нового хана. Бату дуже хотів, що його виберуть, але вибрали його супротивника, ну і почалися там між ними чвари. Ну і він більше він дуже хотів далі йти на Європу, але вже сил у нього не було, тож, створивши цю Золоту Орду, далі утримував те, що, те, що раніше захопив. Ну і так можна сказати, таким чудом Угорщина, а разом з цим і ціла Європа пережила цю, цю кризу, можна сказати. Ну і потім народил, народилася дівчинка, яку назвали Маргаритою, і, звісно, король, пам'ятаючи своє, свою обітницю, присвятив її Богу. У віці вже чотирьох років її віддали до монастиря сестер домініканок у Веспрем. Ще не як монахиню, в цьому віці ще не можна було приймати обітниці, але на виховання. Ну і там вона виховувалася, зростала у святості, у своєму покликанні. Але так, як дуже часто буває з королями, вони забувають свої обітниці. Які там монголи, коли це було, це вже дуже давно було, це вже не актуально. А що зараз актуально, це якісь династичні шлюби з якимось гарними принцами. Ну і тоді Бела каже Маргариті: слухай, тут такі гарні хлопці до тебе сватаються, і один принц, і другий якийсь там герцог, і ще там хтось там, і так далі. А вона така: тату, ну що ви таке кажете? Ви що, забули свою обітницю? Якщо ви забули, то я не забула. Це мій вибір. Я буду, буду монахинею, так як присвяченою Богові, так як ви сказали. Її сестра Констанція, її видали заміж, як ми знаємо, за Лева Галицького. Так що вона була першою княгинею у Львові. Ну, тоді король Бела послухався її, збудував для неї монастир у Буді, де вона прожила решту життя, займаючись благодійністю, доглядала хворих, допомагала бідним, так як, так як власне треба. Багато чудес зробила, в тому, в тому числі також врятувала Будапешт від повені. Так що дуже, дуже цікава, цікава особа. Мені більше подобається ця, власне, історія з її вибором.
Спочатку мені її так шкода було, бідну дівчину віддали в монастир проти її волі. Ну, бо таті щось там прийшло до голови, якусь там обітницю скласти. Ні? Але то, що це був, власне, її вибір, свідомий вибір служити Богу, власне, це веде до святості. Такі наші маленькі вибори, які ми робимо, може, навіть кожного дня, коли вибираємо добро, вибираємо служіння Богові, вони ведуть нас до святості. Амінь.